Всім привіт! Продовжую дивитися трейлери нових фільмів, які ми очікуємо в цьому році. Це жанр, наскільки я зрозумів, комедія-бойовик. Тобто я бачив коротенькі фрагменти в Тіктокі, але повний трейлер я ще не бачив. Це «Місія на двох». Фільм цього року, як завжди. В головній ролі цього фільму Джон Сіна і Джекі Чан. Що мені зацікавило, бо в першу чергу, секунду, в першу чергу актори, дуже популярні актори, старий актор Джекі Чан і новий зараз популярний актор Джон Сіна. Він якраз зіграв дуже класну свою роль в фільмі «Форсаж». Тому дивимося трейлер.
Планета кіно. Це щось.
Обов'язково секундочку. Ставимо лайк Планеті кіно за те, що переозвучують е- трейлери українською. І досить якісно.
Гати!
На.
Вільно вставляєш сюди.
У вас є прізвисько? Лисий орел, грабіжниця могил. Тут потрібна повна відкритість.
Вони тебе застрелять.
Чому?
Я, коли тебе зустрів, хотів убити.
Стріляйте!
Я повертаю те, що нам
Класичний бойовик, поки що е, самі екшн-сцени непогані. Ну, в кінці, як завжди, скажу більш детально.
То у нас тут стара.
Я в нормі. Ти в нормі?
А ну, злізь з мене.
Доведеться робити все самому.
А я не сам.
Музика не підходить, хоча динамічні сцени такі класні, сюди би круту музику, типу, як «Форсаж» використовує Емінема і таких популярних реперів в Америці, які мають свій такий класний біт брутальний.
Гати!
Якась бредятина. Ех, дуже коротко буду говорити. Наче щось подібне я бачу в останніх фільмах «Форсаж». Наче я дивлюсь незрозумілий фільм, типу там гонки, якісь дуже велика швидкість, якісь бійки. Ну, типу Джекі Чана я бачив в його класичному амплуа. Джон Сіна, ну, в принципі, теж. В принципі, теж.
Візуально це все непогано, але музика якось цей трейлер не, не обігрує. Ну, типу, не дає йому якомусь класного вайбу, динаміки такої. Е, з музикою просчиталися. А зацікавленість є. Зацікавленість є. Трейлер е, на четвірку, бодру четвірку і бажання подивитися цей фільм однозначно. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть коментар. Чи цікаво цей фільм вам подивитись. Мені цікаво.